Дев'ятикласник Ростислав Гусак накладає джгут на уражену кінцівку, рятує людину із артеріальною кровотечею.
Це дуже важко, адже затягнути джгут не кожен зможе, а особливо його закріпити в статичному положенні. Як накладати джгут, треба вище рани кровотечі, далі треба спочатку його затягнути, далі якомога тугіше замотати навколо кінцівки і закріпити.
Цьому школярів однієї із шкіл Полтави навчають на заняттях із домедичної допомоги. Їх організували представники громадської організації «Фонд захисту і підтримки талановитих дітей».
Іде війна в країні, вони не знають, як себе погодитись, як погодити себе під час якихось таких історій, ну, якщо знепритомніла людина, або в неї почалася кровотеча, або як визвати швидку. Поки що з 9-го, тому що була вже біологія, була вже хімія, ви ж чули, да? Тут про серцеві м'язи ми розповідаємо, про клітину, про хімію трошки, ну, щоб вони чули, ну, балакали з нами однією мовою.
Заняття з учнями проводять волонтери Полтавського медуніверситету. Розповідають, зокрема, про серцево-легеневу реанімацію та показують, як зупиняти кровотечі.
Дітям ми розповідали про методи зупинки кровотечі, такі як саме перше це пальцеве притискання, тому що руки завжди при нас. Те, що ми розповідали, що це важливо робити в рукавичках, тому що саме головне це перш за все особиста безпека. Потім ми розповідали про тампонаду та накладання ізраїльського бандажу. Потім ми розповідали про турнікети. Ви тромбуєте рану та не даєте кровотечі. Після того, як ви пройшло у вас 2-3 хвилини, ви робите контрольну перевірку.
Іменно кровотечі і СЛР – це є дуже активні такі, ну, вкрай важливі проблеми, які їх і легко донести, легко розказати. І це те, що, знаєте, ти його знаєш і вже можеш спасти людину.
Серцево-легеневу реанімацію на спеціальному тренажері проводить дев'ятикласниця Ярослава Вербицька. На подібному занятті вперше, каже вона.
Я думала, що це буде легше, але це важко. Мені це сподобалось, тому що я хотіла б в майбутньому, якщо це знадобиться, допомогти людям, якщо вони будуть у біді. Це актуально в наш час, тому що зараз більшість людей можуть бути в депресії або поганий стан по здоров'ю, тому що в країні війна і може статися що завгодно.
Про цей захід ми дізналися з соціальних мереж і Радо відгукнулися, так би мовити, оскільки дійсно це зараз необхідно, особливо для підлітків цього віку. Зараз дійсно такий час, що потрібно бути завжди готовим до будь-яких непередбачуваних ситуацій, тим більше з надання допомоги людині, яка знаходиться в критичному стані.
Потрапити на такі заняття можуть всі охочі. Для цього необхідно зареєструватися через соцмережі. Як розповіла Суспільному Юлія Іщейкіна, за понад 2 місяці дії проєкту навчання тут пройшли близько 150 школярів. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.